Усіх вітаю! Це моє перше замовлення із каталогу номер 5, який діє до 20 квітня. І так, у цьому каталозі є новинки. Ось що я собі взяла. По-перше, це мультифункціональний крем проти сонячних променів. Захист SPF 50. Мультифункціональний в тому, що це максимальний захист, по-перше. По-друге, протягом тижнів, коли ви використовуєте, шкіра більш стане пружною і зменшаться зморшки. І по-третє, ви можете цей крем використовувати як базу під макіяж. Вона може виконувати таку роль. І дивіться, приходить, вона оновлена зараз серія, приходить у такій коробочці і змінилася, бачите, її об'єм 30 мл буде. Так, далі у нас оновилися такі легенди нашої косметики Оріфлейм, і це отакі відновлювальні капсули для обличчя. І тут 6 олійок дорогоцінних, які будуть розглажувати шкіру, відновлювати клітини, допомагати шкірі виглядати більш кращою, більш наповненою, пружною і сяючою. Приходить, бачите, вже така оновлена баночка. Тут змінилося те, що немає такого клапана з фольги, а є просто кришечка з пластику. І коробочка отака, яка закривається на такий захисний стопор. Далі новинка, і це я ось вже скористувалася, я собі три кольори купила. Помада Giordani Gold, це рідка помада з аплікатором, яка має матовий фініш. Спочатку вона така ріденька, дуже легка в нанесенні. Оце в мене рожевий колір, п'ятірочка, будемо так казати. Ось далі є якась там пильна роза, або щось таке, номер 6 чи 7. Зараз ми подивимося. Номер 7. Ось. І номер 1 ще взяла собі нюд. Ось такий нюд. Ця помада, значить, має SPF 15, це дуже круто. І помада має таку антивікову дію, таку в комплекс там якої входить особлива сироватка, яка стимулює відновлення еластинових колагенових волокон, і губи будуть виглядати дуже такими вологими, більш зволоженими, верніше, більш такими пружними, шкіра, не буде об'єм зменшуватись. І, як на мене, дивіться, вона трохи-трохи відрізняється від такої, яка була раніше.
Мені ця сподобалась більше. Немає. У мене було з минулої колекції перший колір нюд, і вона така трохи як розводи давала. То оця ні, такого не дає. Виробництво теж Індія. Зверніть увагу, хто такі помади любить. Так, далі у колекції догляду за ніжками. Тут у нас теж оновлене все. І, по-перше, це великий об'єм спрей для ніг, який має у складі олії евкаліпту і перцевої м'яти. Далі антиперспірант крем для ніг. Тут є олійка чайного дерева і олійка евкаліпту. І це навіть такі якісь тріщинки або подразнення буде виліковувати. І крем для ніг, який буде пом'якшувати шкіру стоп, доглядати за ними. Тут і ромашка, і олія жожоба у складі, такий дорогоцінний склад олії, я б так сказала. І 24 години зволоження. І маска. Я ще, на жаль, не попробувала, я дуже полюбляю маски для ніг в Оріфлейм. І отака масочка, вона буде приходити у форматі, отакому, як одноразова масочка, не змивається, звичайно, на ніч наносимо 48 годин зволоження і догляду, і дерматологічний тест пройдений. Ви ще маєте змогу отримати знижку при купівлі одного з цих продуктів. Це буде знижка на пилочку для ніг. Я вже не купувала, в мене чотиристороння, я дуже нею задоволена. Там, де пилка, піночка така, щіточка і ще щось там, пемзочка, отака в мене. Дуже мені подобається. Далі звертаю увагу на акції, знижки у цьому каталозі. І шикарна просто знижка на мінеральну тональну основу SPF 20 299 гривень. Оце в мене, наприклад, кольор, можете подивитися, порцеляновий. Дуже, навіть такий не дуже він і світлий, але от, як на мене, то мені оцей більше підійде, ніж слонова кістка. Я раніше користувалася слоновою кісткою. Тобто я рекомендую, хто хоче підібрати собі, я собі замовила, дивіться, бачите, мінеральна тональна, ось скільки тестерів, і я і клієнтам даю ці тестери, і хто приходить до офісу, можуть спробувати будь-який колір і підібрати те, що підходить. Клієнтка також замовила мій улюблений такий не комплекс, а базу під макіяж з гіалуроновою кислотою, з такими кульками перлинними, які і освітлюють шкіру обличчя, і можна його і під тональний наносити, і можна під пудру. Дуже класна оця база, хто ще не брав, спробуйте собі, вона просто неймовірна, просто неймовірна. І Один з моїх улюбленців – це олівець кушон для брів. Зараз по 179 гривень у каталозі, гарна дуже ціна. І коли ви робите 35 балів із каталогу сумарно і більше за один раз, то ви можете отримати подарунок. Мені подарунок прийшов отакий тінь для губ, і можна робити і рум'янка ним. І бачила в офісі, дівчата отримали і помади, і гелі для душу, і креми для рук, і спреї для ніг. Дуже багато класних, класнючих подарунків. Зверніть увагу і встигніть ще отримати гарні, бо гарні подарунки швидко закінчуються. 35 балів сумарно і вже подарунок-сюрприз вам покладуть до замовлення. Це замовили помади по 59 гривень, це кремова помада. Також в мене фаворити олівці «Запорошена троянда» 99 гривень. Зараз ціна просто така вообще смішна і неймовірна. Рекомендую, можна не тільки робити контур губ, але й повністю зафарбувати всі губи, вони не будуть сушити і можна носити навіть як помаду, або це може бути база під блиск, або під олію макадамі, у нас є така кольорова, да, по догляду. Далі гарна ціна 375 гривень, чоловічий набір Venchi Power, парфум іде 100 мл і дезодорант 72 години, сюди отакий набір 379. Гарна ціна 459 гривень на Ельвію з ароматом конвалії, це ніжний такий весняний аромат. Дуже-дуже рекомендую, хто любить такі от квіткові свіжі аромати. Розпродаж тижня до суботи діє акція на набори. І я замовила набор Gutos Gold, Giordani Gutos Gold. Мені дуже подобається тут парфум цей. І це ціна просто дуже-дуже неймовірна, 699 гривень. Рекомендую, зверніть увагу. Далі, плата за доставку і цей улюблений мій пілінг Novage відновлювальний. Тут використовуються у нас кислоти, а також ензими граната, які дуже-дуже щадно будуть відлущувати, відновлювати клітини обличчя, вирівнюють тон, поверхню шкіри, відбілює і навіть зменшує зморшки, можна до 2 разів на тиждень, перепрошую, наносити. Наносимо, крім області навколо очей, через 15-20 хвилин можна викатити або змити. І дуже гарний результат, рекомендую, це неперевершений. І в знижці улюблена маска для рук, шведський спа-салон. Зверніть увагу, її можна як масочку наносити, так і як крем. Особливо для тих людей, хто працює і пов'язано на роботі таке, що руки завжди десь або в воді, або з якимись препаратами, або сохнуть протягом дня дуже, да, то це прям відновлює за ніч крем. Дуже класний, оцей, зверніть увагу, він того вартий, він, здається, чи 159, чи 149 коштує, я не запам'ятала, на жаль. І ще в замовленні суп грибний, і є акція, якщо ви купуєте або поживний коктейль для контролю ваги, ваніль або шоколад, або суп саме грибний Велософі, ви отримуєте у подарунок мультивітаміни і мінерали для чоловіків. Мій комплекс уже забрали клієнти, це я от вам показую, у мене ще є жіночі такі самі, вони мають у складі 12 вітамін, 10 мінералів, їх там 60 вітамінок, це на 2 місяці. І чоловічі від жіночих відрізняються тільки тим, що трохи більше там селену, магнію і цинку. І тому жінки теж можуть їх використовувати і для себе, або своїм чоловікам, або дітям з 14 років дати. Далі, з початку каталогу в нас були по розпродажі супи томатні, вже закінчились, і розпродаж був на астаксантин. Це потужніший антиоксидант, який в 6 тисяч разів потужніше, ніж вітамін С. І це унікальний такий продукт. І ще в складі, окрім астаксантина, там є і екстракт чорниці, вітамін Е. І по крокам два береш, третій у подарунок, я отримую омега-3, я її додатково замовляю. І ще є у цьому каталозі акція на капсуліровану омега-3. Зверніть увагу, дуже гарна ціна. Для тих людей, ага, ще дезодоранти ось у чоловічі в пару береш, люба пара 85 гривень. Гарна ціна на зубні пасти, це супер екстра освіжаюча і паста для чутливих зубів. Далі щіточки по 65 гривень середньої жорсткості. І буде новинка парфум Nordic Water Infinity Blue. Пробнички треба взяти. І ще взяла, буде оновлена тональна Illuskin колекції з Іван, там три кольори, теж отакої відкриточки можна клієнтам показувати. І для тих, хто запрошує, отака була акція на пательню. Тефаль, бачите, шикарна така класнюча пательня. І ось я її отримала. І дуже-дуже вдячна компанії за те, що робить нам такі подарунки. А вам усім дякую за увагу. Якщо щось було корисно, додавайтеся до мого каналу, ставте вподобайки. Всього самого-самого найкращого.